Чи змінився взагалі Al Fakher? От головне питання. Було ввалено в нього купу грошей, але щось так і, і не вийшло. Окей. Краще пізно, аніж ніколи. Він як вийшов, так і, так і все. І це майже те саме, що викарбувалося тоді у мене в пам'яті. Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. Сьогодні у нас Al Fakher. Знову ми будемо розбирати не окремо якусь новинку, це буде в наступних відео. А сьогодні я хочу зробити загальне таке відео про Al Fakher. І воно вже було три чи чотири роки на нашому каналі, але починаючи з дві тисячі двадцятого року багато різних змін відбулося в компанії. І сьогодні я послідовно хочу вам про це розповісти, як продукт, який пам'ятає майже кожен, хто цікавиться кальяном не перший рік, змінювався з якогось такого олдскульного, консервативного і пристосовувався під сучасні реалії. Я впевнений, що це буде цікаво. Але перш ніж ми перейдемо до теми цього відео, я хотів би підвести підсумки з нашого останнього розіграшу під відео Single Booster, бустер міцності. Результати розіграшу Single Booster. Якщо ти не дивився це відео, то рекомендую тобі переглянути. Ось тут зараз буде посилання. Хочу нагадати, три переможці, кожен з яких отримає ось таку стограмову шайбу. Умови були максимально прості. Це лайк під відео, підписка на канал, а також підписка на два інстаграми, мій та інстаграм Single Booster. Отже, рандомно визначаємо трьох переможців. Один, два і три. Мої вітання. Друзі, для того, щоб отримати свою шайбу бустеру, просто напишіть мені в Директ в інстаграм, який тут зараз десь з'явиться, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно отримати свій приз. Отже, Al Fakher. Одна з найстаріших кальянних компаній в світі. Майже всі про неї знають, більшість пам'ятає, і, напевне, найбільше досягнення компанії Al Fakher – це те, що їх продукт не змінювався десятиріччями. Ясно пам'ятаю, який виноград я купляв в Сільпо майже десять років тому. І зараз, відкриваючи упаковку, я розумію, що це те саме, майже те саме. Його якість завжди була стабільною. І це, напевне, в ньому і найкраще. Велика палітра, купа різних смаків. Дехто думав, що така консервативність, такий застій, коли твій продукт однаковий, він не змінюється, це сприймається в кальянній індустрії як якась деградація. І так, знаєте, продовжувалось десятиріччями до дві тисячі двадцятого року. А що ж, власне, відбулося?
Власники компанії AL FAKHER чи, можливо, топ-менеджмент посиділи, подумали і зрозуміли, що потрібно щось змінювати. Частина керівництва була звільнена. До речі, один з ключових керівників компанії AL FAKHER, який, як кажуть, пішов зі своєї посади, хоча, якщо просто порівняти ці факти, то зрозуміло, що його попросили піти, відкрив свій власний бренд і назвав його Малакі. Але жодна копія або жоден продукт, який брав за основу AL FAKHER, коли створювався, він не досяг і приблизно того успіху, який досягла компанія AL FAKHER. Ось, наприклад, бренд Малакі. Він, здається, вийшов у двадцятому році і... чи в дев'ятнадцятому, він як вийшов, так і, так і все. Він спробував зайти на декілька європейських ринків, на російський ринок, було ввалено в нього купу грошей, але щось так і, і не вийшло. Тим не менш, в дві тисячі двадцятому році відбуваються просто кардинальні зміни. Готуватись до них почали, я думаю, ще з вісімнадцятого десь, з вісімнадцятого, дев'ятнадцятого. По-перше, ребрендинг. Консервативна кальянна компанія повністю змінює свій візуал і робить його більш сучасним, більш яскравим, більш адаптованим під сучасність. Було представлено одразу лінійка Base, це бустери. Спочатку було представлено, здається, три бустери, це холод, кислість, солодкість, потім додавалися інші. Про них на каналі є відео, якщо ти не знаєш, що це таке, то рекомендую подивитись, тут залишу посилання. Називається ця лінійка Base, AL FAKHER Base. Також одразу з нею вийшло, почали виходити і такі класичні смаки перероблятись, змінився повністю віжуал. І це була лінійка Core. п'ятдесятиграмові упаковки, кілограмові упаковки, двохсотграмові е, пластикові тари. Тут, в принципі, нічого не змінилось, змінився тільки візуал. І потім з часом AL FAKHER почав адаптувати це і робити колаборації на різних ринках. За останній рік, ви пам'ятаєте, минулим літом вийшла колаборація з трьома кальянними інфлюенсерами в Іспанії. Це три різні лімітовані смаки. На них також є відео. Я буду залишати взагалі посилання на весь матеріал, який зробив за останній рік на продукт AL FAKHER. Так, це вже, це вже щось. Далі, взимку, вийшла ще одна колаборація. На цей раз вони вирішили підняти планку і взяли селебріті, якогось репера, здається, також три зимових лімітованих смаки. Тоді я казав, подивимось, як вистрілить цей кейс, тому що справа з селебами, вона частіше за все себе не окуповує. І зрозуміло взагалі, для чого робляться такі кейси. Щоб нову аудиторію загнати до себе, але Були вже приклади. Були приклади таких кейсів, і вони зачасту були провальні. Точніше, правильніше буде сказати спірними. І у відео на цю лімітовану зимову лінійку я сказав, подивимось на результати цього кейсу, коли буде виходити нова колаборація. Літня, скоріш за все. І вони нещодавно представляють нову літню колаборацію знову ж таки з селебріті. Це означає, або у Альфакера дуже багато грошей, вони просто їх викидають на вітер, що, скоріш за все, дивлячись на їх новий підхід, не так. Або ж, дійсно, кейс з селебами дає приріст нової аудиторії, і Al Fakher збільшує продажі. Так, це все, звісно ж, добре. Давайте я нарешті поставлю чашечку прогріватись, і поки буде підходити вугілля, ми проведемо розіграш на продукт Al Fakher. Якщо ти хотів спробувати Al Fakher, то це твій шанс. п'ятнадцять упаковок, три переможці, кожен з яких отримає по п'ять смаків. Все, що тобі необхідно для того, щоб прийняти участь у цьому розіграші, це підписатись на канал, поставити лайк під цим відео, підписатись на мій інстаграм, який зараз тут з'явиться, а також залишити текстовий коментар. Три смаки від Альфакеру, які ти хотів би спробувати. І вже зовсім згодом, з допомогою рандому, я виберу трьох переможців, кожен з яких, нагадую, отримає по п'ять ось таких от упаковок. Отже, повна зміна у віжуалі, ребрендинг, нові лінійки, трішки інші смаки, колаборації, інший підхід до маркетингу. І чи змінився взагалі Al Fakher? От головне питання. Скоріш за все, що ні, але, але потрібно розуміти, що у Альфакера взагалі дуже велика палітра, там декілька десятків різних смаків е, налічується, плюс постійно виходять нові для різних країн. І у них таргет іде на різні регіони. Є Сполучені Штати, є Європа, є Індія і так далі. І для кожного з цих регіонів є певний пул своїх смаків. У них сидить якась там команда аналітиків, яка це все дивиться, і це правильний підхід для міжнародної компанії. Так, наприклад, в Іспанії у Альфакера представлено близько двадцяти смаків, якщо брати до уваги цю колаборацію з трьома лімітованими смаками. В Америці, здається, їх до п'ятнадцяти. Ну і все це варіюється, вони можуть повторюватись, можуть ні, можуть бути унікальними. Ось у мене п'ять смаків, це унікальні смаки для Іспанії. Є також для Німеччини. В Німеччині проходять трішки інші в них маркетингові активності. Мені здається, це також регулюється, можливо, законодавством або якоюсь іншою штукою. Про це вже я детально не знаю. Що можна сказати на сто відсотків, це те, що база, вона плюс-мінус у всіх країнах одна. По сировині не змінилось нічого, але, але я зараз спробую знайти маркування. Будь-який продукт, коли він свіжий, він відчувається по-іншому. До цих пір я пам'ятаю своє враження, коли я перший раз відкрив банку Summer Mix.
Навіть вигляд продукту говорить про те, що він свіжий. Він був вироблений декілька місяців тому, і ти, ти розумієш це. Він не лежить на полицях один або два роки, те, що іноді зустрічалося в Україні в тому самому Сільпо. Це свіжий продукт. Мені навіть здається, тут арома відчувається краще. Але, як я казав на початку цього відео, коли десять років тому приблизно я купляв собі виноград, я скуштував так само виноград е, Грапі, ось смак. І це майже те саме, що викарбувалося тоді у мене в пам'яті, коли е, у нас були КМи і більш нічого, і якісь ще китайські кальяни. Тому я можу сказати, що Al Fakher він не змінився. Він став трішки кращим за рахунок віжуалу, за рахунок свого маркетингу, за рахунок розширення палітри, лінійок. І враховуючи тенденцію кальянного ринку, мені здається, я, я не чув цієї інформації, але мені здається, що Al Fakher мають, принаймні мають працювати над міцною лінійкою. Можливо, ми її побачимо, можливо, ні. Але якщо вони пішли вже в бустери, в різні лінійки, в колаборації, в лімітки, чому б не зробити міцну? От що дійсно змінилось, так це робота з продуктом. Раніше, пам'ятаєте, можна було поставити чотири вугілля і зробити Al Fakher міцно, це було так класно, спалити майже неможливо. Дійсно, було таке. Зараз продукт адаптували більше для мас-маркету. Три вугілля тобі більш ніж достатньо, можна поставити чотири, він зберігає свою жаростійкість, але вже мені здається, мені здається, раніше теплобар'єр був вищим. Але це не важливо. Найголовніше, щоб продукт себе добре почував на самій оптимальній температурі. Це три вугілля. Їх можна просто поставити і не чіпати чашу протягом всього сеансу покуру. Al Fakher буде відчувати себе комфортно. Фасування у нас також не змінились. Найпопулярніша фасовка на сьогоднішній день і, мені здається, до кінця всього існування компанії – це п'ятдесят грам. Найпопулярніша фасовка для магазинів, для роздрібних покупців. Також є двохсотки або для закладів, або також для дому. Колаборація чомусь ця була зроблена в двохсотках, а друга колаборація вже цього року зроблена тільки в п'ятдесятиграмовках. Напевне, тут вони також зрозуміли, що двісті продається набагато менше, ніж п'ятдесят. Окей. Краще пізно, аніж ніколи. І також є ще великі кілограмові упаковки. Також є ще лінійка Fusion, про яку я забув сказати. Вона нічим, нічим не відрізняється від класичної лінійки. Проанонсована вона була, здається, в дев'ятнадцятому чи в двадцятому році спеціально для європейського ринку. Спочатку було три смаки, потім вони почали додаватись. Але, напевне, через те, що якоїсь популярності вона не набула, зараз її майже ніде не можна зустріти. За весь час я побачив, здається, два чи три смаки в лінійці Fusion, плюс у мене на столі їх також немає. І я можу Не стверджувати, але зробити припущення, що вона не досить популярна, саме тому вона не розширюється і, можливо, навіть найближчим часом буде закрита і буде випускатись щось інше. Разом з цим також хочу відмітити те, що Al Fakher починає експериментувати. Раніше, пам'ятаєте, це, це були здебільшого моносмаки. Наприклад, грейпфрут. Для багатьох в свій час це був просто еталон грейпфруту. І навіть зараз я чесно скажу, що багато людей фанатіють від цього смаку. Багато хто полюбляє лінійку Бейс, багато хто полюбляє альфакерський виноград. Подвійне яблуко – це до цих пір один з найпродаваємих смаків. Але разом з тим виходять і невдалі. Наприклад, зимова колаборація, вона взагалі мені не сподобалась. І отримуючи навіть фідбек від кальянних майстрів, два з трьох смаків були жахливими. Як так вийшло, це не важливо, чому вони випустили, це не важливо. Важливо те, що компанія Al Fakher починає експериментувати, починає робити якісь цікаві смакові поєднання. В майбутньому, можливо, з'явиться лінійка Мікс, де ми побачимо якийсь космополітен або якусь алкогольну лінійку, можливо, це будуть якісь фруктові мікси, можливо, якісь поєднання. При тому, що зараз навіть можна вже зазначити, що от остання колаборація з іспанським репером – це два лімітованих мікси. Перший – це фруктовий чай, і другий – це фруктовий холодний е, кондитерський пиріг. Детально про них розповім у наступному відео вже. І це добре. Це показує, що консервативна компанія, яка десятки років сиділа і у неї був просто один напрям. Вони зробили продукт, вони його випускали, вони заробляли на ньому гроші, і начебто все добре. Але ринок постійно змінюється, і якщо ти під нього не адаптуєшся, то ти просто, ти просто помираєш. Приклад – це компанія Нахла. Так, вони до цих пір ще десь якось продаються, але здебільшого майже ніхто про них не пам'ятає. Всі колись пам'ятають, що була Нахла, так, це було класно, але зараз це вже не те. Зараз інші ароми, інші потреби, інша аудиторія навіть. Ще близько шести років тому можна було з впевненістю сказати, що Al Fakher виробляє більше половини тютюнових кальянних продуктів. От якщо взяти всі компанії, які виробляють тютюн для кальяну, то Al Fakher робив більше. Просто тому, що вони представлені по всьому світу. За останні п'ять-шість років кількість виробників виросла настільки, що я не можу сказати, що п'ятдесят відсотків зараз робить Al Fakher. Хоч кожного дня вони відправляють, я дивився статистику, від двох контейнерів. Тобто контейнер ж там близько двадцяти тонн, коротше, декілька десятків тонн в день. Зрештою, як би там не було, на сьогоднішній день можна констатувати той факт, що у Альфакера найбільше виробництво, найбільша доля взагалі в кальянній індустрії саме серед тютюнів. Чи зміниться це чи ні?
Я не знаю, цікаво буде подивитись, хоча я навіть уявити не можу, хто міг би хоча б приблизно підійти до Al Fakher по об'ємам продажів. Але як би там не було, Al Fakher залишається найолдскульнішим, найпростішим і найзрозумілішим продуктом для кальянних поцінювачів у світі. Багато людей, які впродовж останніх десяти років, окей, давайте візьмемо такий часовий діапазон, куштували сотні різних продуктів, різну міцність, без ароми, різні листи. Але багато хто з них повертається до Al Fakher. Тому що тут прості зрозумілі смаки. Нормальний кальян, який подобається багатьом. Чесно вам скажу, Al Fakher – це продукт, який мені подобається. Кожного тижня одна або дві чашки – це Al Fakher, так. Це я веду до того, що ті люди, які десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, які починали з Al Fakher, зараз до нього повертаються після того, як перебрали купу різних продуктів на ринку. Все циклічне. І добре це чи погано, я не знаю. Напиши, що ти думаєш про це у коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Що ж, друзі, на цьому, в принципі, все. Продукт Al Fakher, який вже декілька десятиріч знаходиться на ринку, який декілька десятиріч радує кальянних поцінювачів своїм продуктом. І нарешті, останні роки він змінюється, він адаптується під ринок, і це, безумовно, класно. Я буду спостерігати за розвитком цієї компанії, за їх новими активностями. Я буду розповідати про них в своєму інстаграмі та на своєму ютубі. Сподіваюсь, що вам про це буде цікаво дізнатись. І дуже сподіваюся, що після завершення війни Al Fakher офіційно вийде на кальянний ринок України, який зараз стрімко розвивається і набирає оберти. Якщо тобі сподобався цей матеріал, то ти знаєш, що робити. Постав лайк під цим відео для того, щоб його рекомендував YouTube іншим користувачам. Підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив, і вдар у дзвін для того, щоб не пропускати нові відео, які виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя Кальян, канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!